Так, матушку ми знайшли. Швидше всього вона була вдарена е, машиною.
То клади її сюди.
Не знаю, що з нею буде, поки що кидаємо сюди. Отак, вернувся я за вуликом, взяв рамки, які були вже, все попідряд, що назбирав. Знайшли ми матку. Матка е, з підбитим крилом, така ледь-ледь тепла, ледь жива. Швидше всього, що зачепила машина, вдарила її на швидкості. Не відживе, не відживе, не знаю. Кинули ми її всередину. Зараз він всядеться. Якщо вже не виживе дана матка, замінимо, поставимо їй рамку відкритого розплоду завтра. Сьогодні вже точно не встигнемо. І що з того буде, а що буде, не знаю. Думаю, отак. Траса збоку, машини на швидкості. Ми самі, самі влетіли в цей рій.
Там.
Так що тут таке питання. Неприємна історія з одної сторони.
Але муха ще йде, дві гарно муха йде до риба.
Но і він такий нічого собі, якщо врахувати те, що літає рамочок п'ять. Ну, нічого. Отак, бродячий рій попався нам. Ми його точно забрали, матка всередині. Правда, підбита, виживе, не виживе, не знаємо. Е, Далі так, додому. Рамку розплоду відкритого. А там хай собі рятується, як хочете.